Після довгої холодної зими нарешті настала весна. На неї дуже чекав сільський горобчик Чубатик. Він був іще зовсім юний і зимував уперше зі спогадами про тепле літо. Але горобчиха мама розповідала йому, що буде навесні.
Цвірінь, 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 цвірінь. Цілесеньку зиму я мріяв про те, як буду в калюжі пірнати, водичку з них пити, цвірінь, цвірінь, як помию свої крильця, лапки, дзьобик.
Так само приємно мріялося його малому приятелеві котикові. Вони були однолітками і разом зростали тут на подвір'ї, а господарі тішилися їхньою приязню.
Мяу, мяу. Довгими зимовими ночами мені снилося, як я вигинаю спинку, грію животик на сонечку, мружуся під його лагідними промінцями.
Морозець відступив, сніжок розтанув, і на землі з'явилося багато калюжок. Лагідне сонечко зігріло ганок і почало пестити котика, точнісінько так, як у зимовому сні. Не гаючи часу, той узявся чепуритися, потягнувся, розім'яв лапки, вилизав мордочку, животик і про хвостик не забував.
Мяу, мяу. Лишилося розчесати вуса, й тепер можна розважитися. Гей, сонечко, пограємо зі мною піжмурки.
Котик збігає з ганку, роззирається у пошуках схованки, присідає тут же, прикривши голову лапами. Горобчик також зістрибує на землю. В цей час біля самісінького ганку хлюпався в калюжі горобчик, сушив пірячко на сонці, струшуючи крапельки, які розліталися на всібіч. Одна крапелька потрапила котикові на лапу, потім іще дві на животик, а далі веселі краплинки забризкали його всього.
Ох, що це ти, чубатику, коїш? Хіба не бачиш мене? Я вже геть змок.
Отакої, цвірінь, цвірінь. Я купаюся в калюжі, як і годиться після довгої зими.
Негоже навесні брудним літати. Ось і ти часу не гаяв би, а скупався б разом зі мною в калюжі. Цвірінь, цвірінь, не бійся, сонечко вже прогріло водичку.
Ти ж мені нагадуєш помитися, та я давно вже це зробив. Поглянь на мене, із самісінького ранку мивався, розчісувався. Хіба не бачиш, який я чистенький та охайний?
Цвірінь, цвірінь. Дивина, ти вже зранку вмився? Я бачив, як ти на сонечку лежав, щось муркотів, погладжував свій животик, мордочку, хвіст.
Я ж не просто поглажував, а мився лапками і розчісувався кихтиками, мяу.
Гей, хіба так миються? Дивак!
А як?
Спочатку пірнають у калюжку, цвірінь, цвірінь, потім струшують водичку, дзьобиком чистять крилля, грудку, лапки, хвостик і вже потім на сонечку гріються. Цвірінь, цвірінь, зрозумів?
Так, зрозумів. А ну ж бо, перевірю, яка тут водичка. Ой-ой-ой, холодна! Як це ти такій зимній воді купаєшся? Поглянь, тут іще крижинки плавають.
Ти що, пухнастику, водичка вже нагрілася на сонечко. Цвірінь, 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 цвірінь. Дивись, як треба пірнати. Давай разом, друже.
Ні, не хочу. Це зовсім не котяча справа вовтузитися в калюжі. Мене цього не вчили, та й дзьобика я не маю. Отож не вийде по пташиному скупатися. Краще подивися, як я це роблю.
Цвірінь, цвірінь. Та я вже бачив. Сміхота, та й годі.
Дарма! Ти уважніше придивися, може, сподобається тобі, разом будемо вмиватися.
І став котик щосили спинку вигинати, мордочку лапками вмивати, животика терти, хвостика чесати, вуса розчісувати.
Бачиш, зовсім не обов'язково в калюжу пірнати, можна й так помитися, правда ж я чистенький?
Цвірінь, цвірінь, та й справді чистенький. Цвірінь, цвірінь, а знаєш, пухнастику, мені навіть сподобалось, як ти це робиш.
Кажеш, сподобалося? То і ти, чубатику, спробуй так.
А як же я виложу свої крильця, лапки, хвостик, якщо мені дзьобик заважає? Цвірінь, цвірінь.
Еге ж, друже, мабуть, у тебе нічого не вийде. Давай ну я тобі допоможу.
Цвірінь, цвірінь. Спробуй, котику, в тебе це дуже добре виходить. Мабуть, мені сподобається. Цвірінь, цвірінь.
Ось і почав котик по-своєму вмивати горобчика. Вилизував крильця, грудку, не забув ані про дзьобик, ані про хвостик.
Цвірінь, цвірінь. Як же мені приємно! Шкода, що я сам не можу так робити. Слухай, давай но і я тебе скупаю по пташиному. Завтра сонечко ще більше водичку в калюжі нагріє, отож не боятимешся в ній пірнати.
Нехай це буде завтра, а зараз мені їстенько захотілось. Он де вже сонечко високо встало, час обідати.
О, дякую, що нагадав про обід. Цвірінь, цвірінь, полечу до курочок, вони добрі до мене, завжди зернята лишають, а потім черв'ячків пошукаю, посмакую ними. А я так люблю в землі порпатися. Ходімо зі мною, подивимось. Ти ж мій приятель.
Дякую, але краще я пошукаю у коморі. Може, там молочком або сметанкою поласую.
З хати виходить бабуся, підходить до комори, прислухається. Хто це тут шастає? Невже знову котик заліз і до горщиків добирається? От я його нажену. Але сонячний промінчик скочив через віконце в комору прямісінько на бабусине обличчя, почав стрибати зі щоки на щоку, засліплюючи очі. Зраділа бабуся сонечкові й забула, що збиралася котика нагнати. Стара я вже, отож і забула свого улюбленця нагодувати. Ходи, ходи, маленький, ось тобі в мисочці молочко, ще й сметанка на додачу. Їж і не гнівайся на мене.
Дякую, бабуся, дуже смачно. Тепер і я маю йти до роботи. З весною, бачу, миші геть знахабніли, бігають із нірки в нірку, вже попід носом у мене.
Ловив пухнастик мишей аж до вечора, знесилений, упав на ганок і міцно-міцно заснув. Усю ніч йому снилися миші, але чомусь чудернацько, немов пірнає з ними в калюжі, видискує їхні довгі хвости, а вони розчісують, видирають йому вуса.
Нажаханий котик аж застогнав у вісні, а горобчик уже давно не спав, на котика чекав.
Цвірінь, цвірінь, вставай, друже, ранок вже, і ти спиш. Що, лихого тобі щось наснилося?
Ой, мяу! І не питай, чоботику, кляті миші. Всеньку ніч мені спокою не давали. Я з ними в калюжу пірнав, а потім вони мені вуса розчісували, видирали.
Ге, ну ти насмішив мене. Часом не забув, що я вчора пообіцяв тебе по пташиному скупати?
Та ні, не забув. От тільки після ночі тепер зовсім не хочеться в калюжу пірнати.
Не встиг котик останнє слово промовити, як горобчик штурхонув його у спину. Від несподіванки він плюхнувся в калюжу, немов ошпарений. Котик миттю вистрибнув із води на ганок. Горобчик знову штовхнув його, але цього разу пухнастик утримався на лапах і як заверещить.
Ой, що ти зі мною робиш, навіжений? Негайно зупинися, більше не штовхайся.
Цвірінь, цвірінь, я купаю тебе по пташиному, хіба не тямиш? А зараз дзьобом чистити твої лапки буду і хвостик. Цвірінь, цвірінь, ось так, ось так.
Ой, не треба! Зупинись негайно, боляче мені.
Розлючений котик випустив кіхті і майже упіймав свого кривдника, колишнього приятеля. Але горобчик виявився спритнішим і встиг злетіти на гілочку куща, а котик усе бігав довкіл, репетуючи.
Не підходь до мене й близько, бо як упіймаю тебе, не чувайся.
Ось так посварилися котик та горобчик. Не скажу, як довго уникали одне одного, забувши про колишнього приятеля. Аж одного дня сонечко вирішило непомітно втрутитись у їхню сварку, замирити. Коли горобчик черговий раз викупався в калюжці, стріпнувшись, намірився підставити теплим промінцям своє пірячко, сонечко сховалося за хмару. Прохолодний весняний вітерець зрадів, що йому тепер воля, завіяв на всю силу.
Цвірінь, цвірінь, ось так і маєш. Тільки но з води, а обсушитися не можу.
Хотів поніжитися після сніданку, та не виходить. Ти ба, горобцеві теж не переливки. Агов, чубатий, мокнеш, сохнеш?
Цвірінь, цвірінь, не сохну. Слухай, пухнастику, забудьмо про наші невдалі купання в калюжі. Саме тепер я зрозумів, що це не для котиків, але пам'ятаю, як ти показував своє купання. Мабуть, зараз це занадто биться мені самому, бо нема сонечка, щоб висушити моє мокре пір'я. Пробач, цвірінь, цвірінь, друже, що я не зрозумів тебе і силував до свого купання.
Та вже й не гніваюся я. Це давно було. Разом нам бути, напевно, таки краще, ніж поодинці. Я допоможу тобі.
Котик дбайливо витер своїми м'якими лапками, ніби рушничком, горобчикове мокре пірячко, і друзі знову почали бавитися, гратися. Ви, малята, теж зрозуміли, що тут до чого. Так, у кожного своя природа, свої звички, та коли їх розумієш, приймаєш, це не стає на заваді справжній приязні та дружбі.
До зустрічі, малята!
Бувайте, цвірінь, цвірінь.